Підготувати до реєстрації. Будь ласка. Присутні сімнадцять, кворум є. шістдесят першу сесію восьмого скликання Дмитрівської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
На порядок денний шістдесят першої сесії восьмого скликання Дмитрівської сільської ради виносяться такі питання. Про внесення змін до бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади. Друге, про затвердження положення про комунальне некомерційне підприємство Дмитрівський медичний центр Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Третє, про затвердження контингенту учнів К три спеціалізованої мистецької освіти школа мистецтв «Арт Віва» Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік.
Четверте про затвердження проектної документації та зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва. П'яте про розроблення детального плану території житлової та громадської забудови в селі Петрушки Бучанського району Київської області, земельні питання і різне. Хто за такий порядок денний, прошу визначати. За сімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. Перше питання про внесення змін до бюджету Дмитрівської.
Василь Васильович,
Так.
є такі пропозиції на засіданні спільної комісії. Ми дуже добре працювали всі питання, тому є пропозиції, думаю, не тільки від мене, всіх депутатів, що можливо пакетом голосування.
Давайте.
Питання, якщо є питання, будь ласка, якщо питання відсутні, а що потребують безпосередньо фахівці?
Да. Відсутні питання. Так. У нас земельні питання, вони мають пройти персонально, всі інші ми можемо проголосувати пакетом. Тому це перше, друге, третє, четверте, п'яте питання, плюс двадцять друге і двадцять третє. Питання. Є пропозиція проголосувати пакетом. Оскільки це процедурне питання, прошу проголосувати. Хто за те, щоб проголосувати пакетом? Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Тоді е- визначаю на... Ні, це ми за процедуру голосували. Тепер е- виношу на голосування. Хто за те, щоб затвердити е- рішення перше, друге, третє, четверте, п'яте, двадцять друге і двадцять третє, прошу визначатись. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Тепер земельні питання, Наталія Володимирівна, будь ласка.
Давайте я вам може буду, <clears throat> оскільки ми розібрали всі питання, то давайте я буду просто називати е, саму назву рішення і, і громадянам, які ми приймаємо, так?
Так.
Да. Е, перше питання про зміну конфігурації та встановлення меж земельної ділянки комунальної власності Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області.
Шосте, прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято. Сьоме.
Е, про прийняття до земель комунальної власності територіальної громади земельну ділянку громадянки Стовбенець Ірини Олександрівни.
Прошу визначатись. Ділянка, яка утворилась, на всю дорогу вона передається.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче.
Слідуюче.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди під розміщеним виробничим будинком в селі Петрушки по вулиці Межовій, вісім Бучанського району Київської області товариству «Лаута».
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, що перебуває у користуванні на умовах оренди товариства «Лаута» для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку в селі Петрушки по вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять А Бучанського району Київської області.
Прошу визначатись.
Слідуюче питання про затвердження.
За сімнадцять рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпильки по вулиці Шевченка, вісімдесят чотири, громадянці Жуковській Олені Анатоліївні.
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпильки по вулиці Молодіжній, один, громадянці Яценко Тетяні Вадимівні.
Прошу визначатись. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Далі.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва в ГО «Мрія», масив садівничих товариств, вулиця сьома А, Західна, ділянка двісті тридцять шість Дмитрівської територіальної громади Бучанського району Київської області, громадянину Кікоть Миколі Васильовичу.
Прошу визначатись.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства в селі Личанка Бучанського району Київської області громадянці Столярчук Віті Валентинівні Цепай.
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін в рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання номер тридцять три дроб п'ятдесят вісім від одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення, на які розташовані об'єкти нерухомого майна, нежитлові приміщення, що перебувають у власності Бучанської районної ради Київської області в селі Горбовичі по вулиці Сонячній, десять.
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель призначення для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Бузова по вулиці Центральній, шістдесят один Бучанського району Київської області громадянці Брамирській Оксані Борисівні.
Прошу визначатися. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для призначення для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Бузова по вулиці Вербна, один Бучанського району Київської області громадянці Дубас Марині Анатоліївні.
Прошу визначатися. За сімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель призначення для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області громадянці Стовбенець Інні Олександрівні.
Прошу визначатися.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки і земель призначення для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області громадянці Чабанюк Галині Василівні.
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Слідуюче питання про припинення договорів про встановлення строкового земельного сервітуту між Дмитрівською сільською радою та ФОП Копачем Русланом Леонідовичем. Договор, два договора.
Прошу визначатись. За сімнадцять рішення прийнято.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянці Доулетукаєвій Антонині Олександрівні відмовити у зв'язку з військовим станом.
Прошу визначатись.
Слідуюче питання про припинення договору оренди земельної ділянки у зв'язку зі смертю орендаря.
Прошу визначатись. За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Е, на цьому порядок денний шістдесят першої сесії восьмого скликання Дмитрівської сільської ради вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Є прохання не розходитися. Присядьте ще на дві хвилини. Трансляцію закривати.